Neon Genesis Evangelion українською просто Євангеліє. <clears throat> Євангеліон. Одне з найпопулярніших і незрозумілих аніме-шоу всіх часів, яке безліч поціновувачів та критиків десятиліттями розбирає, аналізуючи кожен кадр, діалог, сцену, все. Написане під депресію геніальним режисером Анно Хідеакі.
За часів моєї каденції.
Ми живемо в неймовірний час, у якому люди фотографують чорну діру, штучний інтелект вчиться малювати, здається, людство невпинно еволюціонує. Але як сильно ми б не прогресували, такі питання мучитимуть нас завжди. Кінцівка Євангеліона не зрос. Що то таке? Що у біса таке Євангеліон? Які антидепресанти п'є Аянамі Рей? Яка в Євангеліона суть?
Філософія, психологія.
Як то кажуть, щоб краще зрозуміти аніме, треба читати мангу. Але у випадку з Євангеліоном, щоб зрозуміти хоч щось, потрібно читати не мангу, а бляха Біблію. Ви на каналі yareyambo. Правила тут прості. Сподобалось – підпишись. Перший раз я познайомився з даним тайтлом на к'ю ті ві ще ультрамалим чубриком однієї ночі я не зміг заснути через роздуми про буття. І, зрозумівши, що спати я не хочу, вирішив вимкнути телевізор, щоб розбавити ніч. Там я наткнувся на Євангеліон. Ну, тоді я ще не знав, що це він. Насправді, то був такий собі experience. Я натрапив на одну з психоделічних серій, де було багато різної жесті. Typical Євангеліон. Через це зараз я п'ю антидепресант. <laughs> Жартую, то не через це. Мабуть. Отже, в більш зрілому віці, будучи вже поїхавшим на голову анімешником, я якось згадав, що міньйоном дивився щось таке психологічне і незрозуміле. Мені стало цікаво, і я вирішив знайти, що то таке. Так, я ще раз вже повністю і більш свідомо побачив це аніме. Враховуючи вже доволі далеке минуле першої екранізації, шоу все ще дається нагадувати про себе через різноманітні ребілди та продовження. Мені це показує, що Анно просто потрапив у пастку власної спадщини, створивши на початку своєї кар'єри магнум опус, який буквально назавжди змінює вигляд середовища, в якому йому потрібно працювати. Це все вказує на те, що Анно Хідеакі і по сьогодні не може позбутись тіні першої екранізації. В Євангеліоні все чудово зроблено, починаючи з музики. Він має один з найзапам'ятованіших опенінгів з усіх аніме. A Cruel Angel Tchis, який переспівували групи та виконавці з усього світу, такі як от Ніка Леніна, Олег Винник, якийсь невідомий мені геній. Боже, був би у цього автора Patreon, я б точно підписався.
Я не хочу вам розповідати про лор, мистецтво анімації, розбирати сцени, Вікіпедія все це давно вже зробила. Як для мене, більше значення в Євангеліоні має його посил. Але про персонажів я не можу мовчати, тому зараз швиденько про них розповім. Загальна екзистенційна загроза самотності та неможливість знайти щастя стає головним об'єднуючим елементом усіх головних героїв шоу. Шінджі втратив матір у молодому віці, і батько покинув його. Все шоу він робить будь-що для того, щоб через інших підтвердити власне існування. Аска була змушена вирости ще в юному віці, покладаючись тільки на себе та свої здібності. Вона придушує власну самотність через почуття зверхності та старається ніколи не показувати слабкість. Рей – клон, який був душею. Вона змушена втрачати спогади щоразу, коли помирає, і була вихована так, щоб ніколи не контролювати власні емоції. Гендо не міг прийняти любов інших людей, тому що він не пишається собою, і через це на емоційному рівні він старається триматись подалі від інших. Місато вдається до гедоністських актів, таких як випивка під час сексу, чим заглушує страх смерті та самотність. Ріцуко ж приховує власну самотність у своїй роботі, та, можна сказати, віддається у рабство Гендо, але так і не знаходить задоволення в цьому рабстві. Це досягається в кульмінації шоу, де кожен з героїв змушений побачити, як інші інтерпретують його ідентичність. І там вони помічають, що інші бачать їх не такими, якими вони є. Перегляд Євангеліону – це глибоко внутрішній досвід. Подібно до головних героїв шоу, ви в кінцевому підсумку відчуваєте велику купу різних емоцій, оскільки розповідь часто змінює тон і наміри. В одну мить ви відчуваєте себе паралізованим, потім збентеженим, злим, пізніше самотнім. І до цього всього ви ще відчуваєте, немов вас вивертає на виворіт від сили цих самих емоцій, чи іноді від їх відсутності. Шоу занурює вас глибоко в ментальний простір його персонажа. І скажу вам чесно, це не дуже комфортне місце. Можна сказати, що ви як глядач є свідком всіх тих подій і несвідомо їх співучасником. Шоу більшість шукає відповідь не там, де потрібно. Фанати знають все про персонажів, побудову сцен, лор, але не повністю розуміють чи не хочуть розуміти головну тему аніме. В Євангеліоні була піднята важка тема відмови від ескапізму, щоб прийняти сувору реальність світу для того, щоб знайти справжнє щастя. Але з роками це повідомлення стало надзвичайно розведеним через оверпопулярність Єви з усіма цими товарами, брелками, фігурками, плакатами тощо, які прямо суперечать головній темі шоу. Як бляха? Ти збираєшся купити подушку для тіла з вигаданою дівчиною для того, щоб вдавати, що вона справжня. Як на мене, нерозуміння теми шоу і є головною проблемою Євангеліону. Ескапізм не є добрим, тому що ви там не існуєте. Ви існуєте лише в реальності. Ескапізм – це, це ілюзія. Самоідентичність можна сформувати лише існуючи, тобто приймаючи реальність і живучи в ній.
Сподіваюсь, ви зрозуміли головний меседж шоу. Це відкидання ескапізму та прийняття реальності, пошук самосприйняття та знаходження сенсу життя. Саме у цей важкий час для нас, для України, прийняття жорстокої реальності неймовірно важливе, адже від цього залежить існування нашої держави і нас самих.